Найважчий відтинок Покровський противник міняє ділянки та напрямки ударів, постійно маневруючи з своїми підрозділами, не даючи ЗСУ закріпитися. Зараз це рубіж по річках Вовче та Казенний Торець. Основний удар ворог скерував на Воздвиженку. Сюди кинуті величезні сили. З боку окупованої Новоолександрівки ворог тисне на село, намагаючись дійти до траси, яку хоче перерізати. Фактично лінія фронту – це відтинок Воздвиженка – Прогрес. Ось на цьому напрямку окупанти зосередили свої сили і намагаються прорвати нашу оборону. Виступ з'явився і в районі хутора Лозувацьке. Варто сказати, що за даними аналітики інформспротиву, противник силами 30-ї та 35-ї стрілецьких бригад у режимі нон-стоп штурмує позиції ЗСУ, намагаючись обійти водні перешкоди, зокрема біля Новоолександрівського водосховища. Противник також намагається розширити клин, який вбив між Калиновим, ось цей напрямок, з напрямку Архангельського. Ось ворог атакує силами 27-ї мотострілецької дивізії, рухається також вздовж залізниці, яка веде з Авдіївки на Покровськ, на село Прогрес. Залізниця ось вона, і добре видно. Окупанти намагаються з кількох сторін фактично вийти на трасу, аби, скажімо, перерізати і блокувати наші логістичні поставки. Противник намагається захопити село також Новоселівка перша. Дуже важка ситуація. Зважаючи на мапу, бачимо, що окупанти атакують з трьох сторін: і в лоб, і фронтально, і з півночі, і з півдня, намагаючись взяти Новоселівку першу. Окупанти штурмують вперто північні околиці Новоселівки і не зважають на втрати. Більш детально в короткому огляді. Пакет градів за лічені хвилини. Інтенсивність боїв на Покровському напрямку зашкалює. Ворог суне і вдень, і вночі. Намагається йти вперед, навіть не прибираючи по дорозі тіла своїх. Головна вісь удару противника – село Воздвиженка.
Зараз це основний напрямок удару. Вони хочуть вийти до траси і перекрити Покровськ.
Після захоплення ворогом Новоолександрівки ситуація погіршилася. Основні дії противник зосередив на лінії Воздвиженка-Прогрес. Попри те, що ЗСУ задіє все наявне озброєння, від ракет до FPV-дронів, окупантів менше не стає. Втрати росіян одразу поповнюють резервами.
1 до 10 станом на зараз.
Підрозділ одразу двох ворожих бригад 30-ї та 35-ї штурмують підступи до хутора Лозувацьке, обабіч місцевого водосховища, намагаючись увірватись до Воздвиженки з півдня, а там до Покровської траси лишень 1,5-2 кілометри.
Бачу по своєму маршруту тільки ситуацію, що там тиждень назад ми завозили піхоту на одну позицію, а на наступний тиждень вже там на 500 метрів ближче. Ну, це, напевно, свідчить про те, що кацапи просунулись на ці 500 метрів.
Попри усі дії сил оборони, ворогу вдалося вийти на річку Вовча на ділянці між селами Вовче та Новоселівка Перша. Її штурмують одразу з трьох сторін силами підрозділів трьох бригад – 74-ї, 114-ї та 55-ї. Бої нині точаться на північній околиці Новоселівки. Виріс ворожий клин і в напрямку Карлівки. Ворог обабіч дороги Е-50 намагається прорватися суходолом біля водосховища. Південніше противнику вдалося зайти в Невельське і просунутись в сусідній Красногорівці. Руслан Ярмолюк, спецкор, марафон «Єдині новини». У зведенні Генштабу Покровський напрямок є найпекельнішим, найбільша кількість атак і авіаударів. Яка ситуація зараз на цьому відтинку, маємо змогу розпитати військовослужбовця 47-ї ОМБР на позивний «Жених». Вітаю вас, але перед цим маю заохотити наших глядачів до збору на РЕБ для цієї бригади, яка тримає зараз оборону. Дуже багато безпілотників ворога, тому донатимо, QR-код ви бачите на своїх екранах. Отже, ще раз вітаю вас, дякую вам за те, що доєдналися до нас. Маємо кілька до вас запитань. Скажіть, будь ласка, наскільки швидко ворог поновлює свій зріділий штат після його утилізації вашими підрозділами?
Бажаю здоров'я. Хочу сказати, що, на жаль, ось ця от крилата фраза «баби ще нарожають» досить сильно працює в даній ситуації, тому що ворог не зважає на свої втрати, навіть не дивлячись на те, що вони можуть втрачати близько взвода в день, це втрати від одного екіпажу FPV, який працює на нашому напрямку, умовно кажучи, це по статистиці. А все одно вони лізуть, лізуть, лізуть піхотними з'єднаннями і не зважають взагалі ніякі втрати. А піхоти в них дуже-дуже багато. З періодичністю раз в місяць заходять нові підрозділи. Ну, це те, що ми фіксуємо.
Скажіть, будь ласка, атаки піші зараз більше чи за підтримку все-таки техніки і чого найбільше бракує нам на цьому відтинку?
В зоні відповідальності 47-ї бригади, якою опікується Strike Drones Company, наш підрозділ, зараз майже не фіксується пересування важкої техніки, тому це в основному піші штурми. Час від часу заїжджає щось легкоброньоване, типу БТР. Як правило, це в одну сторону. Вони приїжджають і, ну, типу, по-перше, ця техніка майже одразу знищується. А по-друге, це вони, ну, я думаю, вони досить добре розуміють, що це білет в один кінець. Вони просто приїжджають, і навіть якщо не було миттєвого ураження, ця техніка кидається, як правило. Тому так, піші порядки або неброньована техніка, мотоцикли, баги, квадроцикли, щось таке.
Скажіть, будь ласка, чого найбільше бракує нам на цьому відтинку? Людей, озброєння чи техніки?
<clears throat> Мені здається, що не вистачає добре підготовленої піхоти і артилерії. Також було б непогано додати системи ПВО, які б уберігли піхоту від кабів, тому що це, на жаль, зараз найбільша проблема, як на мене.
Дякую, що були з нами. Дякую, що долучилися до нашої програми. Спасибі вам, бережіть себе. Ми продовжуємо збір на РЕБ для 47-ї ОМБР. Окупанти міняють зараз ділянки ударів і сили, які без того фактично розтягнуті по всьому фронту. Для чого? Зробити більше джерел займання чи, можливо, підготуватися до того ж літнього наступу?
Вони хочуть, на мою думку, прощупати слабку сторону. Воно от сподівається, що цей тиск врешті-решт дасть результати і їм вдасться ну, от прорватися, зробити такий широкий марш-кидок у наші тили, щоб внести сум'яття у нашу лінію оборони. І тому вони щупають. Торецький напрямок не вийшло, хоча вони накопичили там від 5 до 10 тисяч резерву, кинули їх в бій. Десь їм вдалося просунутися, але місто не захоплено. Покровський напрямок сподівається таки дотиснути до траси. Ротуються на Харківському напрямку, тому що їх не влаштовує, що локалізований їхній плацдарм, і найглибша точка, враховуючи їхні втрати, це 10 кілометрів. Вони навіть не дійшли до оборонних рубежів. І тому оце постійне маневрування, зміна динаміки, вони хочуть просто зробити отакий серйозний пролом в нашій лінії оборони, щоб показати це суспільству, що, мовляв, всі ці втрати були недаремні.
А скажіть, будь ласка, чи можуть ці скоординовані удари на ту ж Воздвиженку або перерізати трасу на Покровському напрямку, і так само удари в бік Карлівки, чи можуть вони бути чимось більшими, ніж ось цими такими маленькими спробами розірвати, знайти наші проріхи в обороні і, скажімо, до чогось більшого, можливо?
Вони думають над великим наступом в наступному році, якщо вони проведуть успішну мобілізацію, тому що з попередньої мобілізації в них було не все гаразд. Дійсно, їхній держапарат ледь витримав такий тиск і навантаження. Але зараз в літі їм потрібно от максимум здобути територіальних зусиль.